Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні покажу своє замовлення з сайту Notino. Була безкоштовна там доставка і досить приємні ціни, якісь знижки були, тому я вирішила замовити те, те, що вже давно дуже хотіла, і чекала тільки безкоштовну доставку. А ще покажу вам невеличке замовлення з Єви. І почнемо. Перше, що я покажу, що я давно собі хотіла, хотіла спробувати, це оцей от гайповий нашумівший вже спрей для об'єму волосся. І я ним вже покористувалась, і я вам скажу, що я розумію ті відгуки негативні на нього, які є, тому що до нього треба звикнути, і ним треба досить добре навчитись працювати. По-перше, ну, є певні моменти, я ще з ним експериментую, але я вже побачила, що е, треба наносити під корінь і досить добре просушувати спочатку. Або, наприклад, якщо вам хочеться просушити все волосся, просушіть, залиште трішки вологий корінь, нанесіть близько, щоб воно таку пінку перетворилось, і тоді сушіть. І сушіть на браш. І тоді ефект реально, об'єм стійкий, при тому, що в мене тонке достатньо волосся, об'єм не тримається, але цей засіб працює, не дарма його люблять перукарі, можу вам радити спробувати, тим більше найдешевше, де я бачила, це на Notino замовляти. Також замовила ще собі Some Like It Hot, також це Tigi. Взагалі Tigi дуже люблю для волосся. В мене колись дуже давно була, був термозахист в іншому пакуванні. Він був дещо кращий, як на мене, але цей більш легкий, дуже приємний аромат. Мені він дуже подобається, користуюся з задоволенням, можу вам також радити його сміливо. Замовила там же собі ось такий кондиціонер, це вже не вперше замовлення, я вже показувала, мені дуже подобається Herbal Essences, працює супер, можу радити. Далі покажу ще ось таку маску, на неї було дуже багато відгуків різних, я вирішила спробувати. Маска легка, маска підійде скоріше не для фарбованого, а для натурального волосся. Я не тільки почала користуватись, більш детальний повний відгук залишу в порожніх пляшечках, але все-таки мені її для фарбованого волосся чомусь трошечки не вистачає, хоча, хоча аромат мені дуже подобається. І те, що замовила вже в Єві, це ось таке антицелюлітне обгортання холодне з ретинолом. Не користувалася, ще не можу сказати. Аромат дуже приємний, якийсь такий і охолоджувальний, ну, дуже приємний аромат, мені подобається. І також ось такий сольовий скраб, це кавун та слінг, він м'якенький, досить такий хімічний, я б сказала, аромат, але приємний. І ним я вже користувалась, мені подобається, спробую це, залишу вам тоді відгук в порожніх пляшечках. Ось таке моє невеличке замовлення, так поставимо, щоб все було видно. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. На сьогодні це все. Всім па-па!